У мені уже народжується Бог, і напівпам'ятний, напівзабутий, немов і не в мені, а з краю смерті, куди живому зась мій внук і прадід пережидає, заки я помру. Я з ним удвох живу, удвох існую, коли нікого. І гримить біда, мов кананада Він. Опорятунок, я ж білогусто мовлю, порятуй, мій Господи, опорятуй на мить, а далі я, оговтаний, врятую себе самого сам, самого сам. Він хоче поза мене вийти, прагне, рятуючи, донищити мене, аби на протязі, на буряних вітрах я вийшов сам із себе. Наче шабля виходить з піхов, хоче вийти геть, щоб згасла свічка болю, що битьма покорення мене порятувала, і набуттям, і на життям, найменням уже не власним. Ось він, той загал, яким кермує той шалений Бог, котрий мені воліє народитись. А я ще тую свічку посвічу, Аби мені не смеркло передчасно просвітної дороги свічка чорна, неначе перемога крадькома.